Нет, Що ти русский?
Всім привітики! <laughs> Я в такому жахливому вигляді, тому що ми тільки з Тімкою прокинулися.
Это
Я не знаю, що у вас за вікном, але в нас ну просто якийсь просто капець. Е, у нас там сильний вітер, у нас дуже холодно. Боже, сьогодні була е, з вулиці, прийшла, в мене аж прям треба губи змазувати, просто зволожувати, бо це капець. Я тільки роздуплилася, просто, щоб ви зрозуміли, того, що не могла просто прокинутися. Я сьогодні з нічної е, їздила до е, подружки, класно так посиділи, приїхала і відразу поклала Тімку спати і лягла разом з ним. Так що так. Ем, такі от справи. Нічого не знімала вам вообще. Так що така я оце безсовісна.